Всім доброго ранку. Ви на каналі ВеронікаЯ.
Вероніка я.
Вероніка до школи йде сонна. Ось такий сьогодні у неї лук. Любима кофта з My Little Pony. Таку зачіску мама їй зробила. Тоже вона дуже любить цю зачіску.
В першому класі завжди носила її.
Та й в першому, і в початковій ні. В початковій ти не носила. Та й так, половинка. У нас ще є аж п'ятнадцять хвилин, щоб виходити з хати. Ще можна мультики подивитися. Цього разу ми дивимося смішні коти. Бо ми любимо смішних котів. А Мікі наш з самого ранку бігає, та? Бігає. В нього ранішня пробіжка і пром'явка. <laughs> Пробігтися і пром'явкатися, та, Мікусь? Мікусічка.
Під ялинку йде чи куди?
Отак. Ой, я, каже, ще й митися маю.
А.
Ще мені, каже, треба зранку помитися. Ой, щось я забув помитися. Що я забув помитися? Треба помитися мені чуть-чуть. Ай, полежу, я же замучився. А тут таке, така погода весняна. Так, наша годівничка пуста. Все з'їли пташки. Уже кілограм пшениці з'їли, пшеничної крупи. Треба йти щось шукати, яку ще для них крупу.
Ой, ластиться.
Ну, хто це у нас там? Пельменька чи не пельмень? То подивись, який став красавчик. Це наш ко... це котик сусідський. А він давно вже у нас не приходив, він був такий маленький, він весь час до нас приходив, ми його давно не бачили.
Пельмень.
Такий красавчик став.
Він же виріс.
Вже виріс пельмень. Але він чуть-чуть такий боягузливий.
Він такий пушистий став. Ой.
Він чуть-чуть боягузливий, тому що він... Вони самі по собі.
Ой, іди сюди, іди сюди, іди.
<laughs> Вони гуляють, вони не в хаті не сидять, вони в хаті взагалі ніколи не бувають. Пельменечка! І бач, і він взагалі став дикий такий. Перше нам давався, ти його не чіпай, він коли сам, давай, давай ти його не чіпай, він сам коли захоче. <laughs> Він маленький, але кругленький, та? Пельменька, ти нас уже взагалі забув.
Ні, він нас пам'ятає, ой, бач?
О, бачиш?
Пушистик маленький.
Він в хаті зовсім не живе, вони собі сплять десь там на поді, в сіні і гуляє.
Пушистий. Боже, який ти вже дорослий. Я тебе не опізнала.
Пельмень, ти такий краса. Такий красавчик став пельменька.
Боже, який ти пушистий.
Угу.
Як ти виріс уже, Боже, навіть по лицю ти вже на себе не схожий.
Ну, по, по мордочці. <laughs> Схожий. А такий, бач, але він не, не великого, він не він маленький, такий коротенький, але вже такий став товстушка, круглячок такий.
Іди сюди, іди сюди. Ой, чого. О, Боже, кувирок хоче робити.
Одного разу таку лапку мав поранену.
Ой, Боже.
Його, його комусь віддали в селі, але він повернувся назад додому. Утік і прийшов додому. <laughs> Хорошенький такий. Хорошенький.
Любить мене. Так? Любиш біля мене ласкатись?
Він так може ласкатися, ласкатися, потім раз і починає так нервуватися.
Так. Він так може, але так він ласкається.
Отак. Починає м'якати. Що, пельменька? Пельменюсечка, ти красавчик став.
Пуши. Він уже дорослий на вигляд.
Ага.
Боже, морда вже така доросла, правда, пельмень?
<laughs>
Ні, ну він реально помінявся. Красавчик став.
Та, щось там собі говорить. Щось він так любить пом'явкувати.
Отак, отак, отак. Але характер в нього не помінявся.
Пом'явкувати. Характер не помінявся. А, оце Аліска. Аліса, його сестричка. Та, Аліса? Алісочка.
Напевно, двоюрідний.
Двоюрідна?
Так, бо тому що...
Двоюрідна.
Та, о...
Аліса. Привіт, Аліса. Кітечка. Кітечка.
О, мамаша прийшла його.
Кітечка. О, а це мамка пельменя. Це мамочка пельменя.
Красав.
Це все сусідські кицьки. Ми з ними дружимо, ми з ними дружбу ведемо. Так? Мамочка така, вона добряга, вона така міласька.
І ще є одна дуже пушиста.
Вона така міласька.
Це ота, що народила, по-моєму, Аліску.
Угу. Полеханьку, полеханьку я жодного разу показувала.
Та Пелеханька.
Угу.
А о, ось чому он того для не, для нього двоюрідний.
Так. О, пельмень такий маленький, бо бач, мама його така маленька. Вона маленького такого розміру, маленького. Язичок у неї все чомусь торчить. Чому тебе все торчить язичок? Ти все його забуваєш заховати, забуваєш. Чого ти забуваєш заховати язичок? Чого він тебе все торчить? Га? А, пельмень почав уже валятися. Ну все, вже пельменька хороший настрій має. <laughs> Каже, весна прийшла трохи, весна. Вже весна прийшла, можна погулятися, можна погуляти, красота яка. Можна погулятися, та й все.
Привітик тобі теж.
Та, пельменчик?
Всі котики мене так люблять. Та пельмень, іди сюди. Іди сюди. До нього треба дуже обережно підходити, щоб він не налякався.
Та. Та, до нього треба дуже легенько, що він...
І дуже, дуже обережно.
І коли він же сам захоче бавитися, інакше ні.
Ой, боже.
Каже, мама, привіт, мама. Каже, ти що, додому йди трохи. Ходиш сюди, де попало, а додому не йдеш.
Треба дуже помало його гладити.
Не так волосся.
Каже, йди трохи додому, синуля, синуля, йди додому. Ай, каже, мама, не командуй мені, мама, я вже великий котик.
Ти вже великий, це видно.
Каже, де хочу, там гуляю.
<laughs>
Каже, що не можна до сусідів прийти в гості? Можна до сусідів прийти в гості.
Ой, який.
Чуть-чуть, каже, опа, які кувирки.
Кувырки будеш робити?
Каже, чуть-чуть до сусідів я прийшов в гості, чуть-чуть.
Мені треба отак помаленьку, щоб тобі спина. Ще недавно ти був маленьким. Дорослий вже такий став. Ой, Боже.
Мілашки. Наш Мікі чуть-чуть трошки не такий мілашка, він Мікі наш трошки чуть-чуть бандит.
Та, а очі?
Хоча до чужих людей наш Мікі теж ластиться, щоб всі подумали, що він прям ангелятко. Але насправді потім починає кусати, драпати.
Угу.
Але перше враження наш Мікі мусить таке хороше залишити про себе. Ну все, йдемо. Йдемо до хатки, Вероніка.
Ми йдемо додому.
Папа, кіцюні, папа маленький.